Як виконується дренажний масаж дітям? Суть дренажного масажа полягає в тому, щоб полегшити відходження мокроти з бронхів, з трубочок. Для цього ми маємо трошечки сідниці підняти вище, ніж головний кінець. Голова має бути нижче. Наприклад, ось в такому положенні, починаючи з року життя і до 3 років, коли ви можете дитинку отак положити обличчям донизу, ложити собі на коліна. І після кожної інгаляції, наприклад, ви провели інгаляцію там з будесонідом або з сальбутамолом, відразу після інгаляції можете зробити такі постукувальні вібраційні рухи 10-15 хвилин, почати з поглажування, потім отак пальчиками можна повібрувати, можна так похлопати по спині. Суть в тому, що чисто механічно мокрота з бронхів краще витікає, коли буде нахил головного кінця вниз. І це сприяє відходженню мокроти, дитина, по ідеї, повинна відкашляти. Але саме основне – це створіть дитині такі умови мікроклімату, щоб ця мокрота не засихала, щоб вона сама в результаті кашлю виходила. А для цього мають бути параметри мікроклімату: температура 18-20, вологість 40-60, тобто поставити зволожувач. А якщо ви хочете допомогти дитині, то плюс вібраційний дренажний масаж 10-15 хвилин. Поділіться, будь ласка, чи проводили ви своїм дітям дренажні масажі і які це мало результати.